Привіт! Мене звуть Ксю, і якимось чином, магічним, певно, ви потрапили на мій здебільшого влоговий канал, де я сьогодні буду розповідати про чудову камеру, яку я нещодавно придбала, і хочу поділитися своїм досвідом і, можливо, десь розвіяти ваші сумніви, якщо ви думаєте над купівлею цієї камери. Мова буде йти про ось такий Instax Wide Evo з екраном, з можливістю друку з телефону або з самої камери, і просто який дуже класно виглядає. Також ось тут позаду в мене є Polaroid, і я зроблю таке коротке порівняння знімків з Polaroid і з Instax, щоб ви побачили, в чому різниця, тому що були деякі деталі, на які я не звернула увагу і зрозуміла тільки після вже купівлі. Якщо цікаво, залишайтесь. Почну, певно, із зовнішнього вигляду, тому що це був не основний фактор, але він дуже сильно вплинув на моє рішення по купівлі цієї камери. Виглядає як така ретро-камера з такими вкрапленнями сьогодення. Така важкенька в руці, відчувається дуже приємно, нема такого відчуття, що все пластикове і ти думаєш, що це якийсь китайський принтер. Із такого основного, на що треба звернути увагу, тут є кришка, яка закриває основну лінзу, що дуже приємно, тому що на старих моделях цієї кришки не було і потрібно було або докуповувати, або змиритися з долею, що це буде легко подряпати. На передній частині камери можна побачити дуже незручну кнопку для, власне, зроблення знімку, отвір для спалаху, отвір з дзеркальною поверхнею для того, щоб ви бачили, коли робите, власне, селфі, і перемикач на широкий кут зйомки, що дає вам трошки більше опцій для планування кадру. Зліва можна побачити таку текстуровану поверхню, коліщатку для зміни режимів і трохи незрозумілий для мене такий важіль для того, щоб надрукувати знімок. Взагалі в старих камерах цей важіль використовувався для перемотування катушки з плівкою. Звісно, тут цього немає, але його чогось вирішили присобачити для того, щоб, не знаю, показати, що це така цікава камера. Дуже сумнівне рішення, на мою думку, але як вже є. З правої сторони кнопка ввімкнення-вимкнення, слот для зарядки і microSD карти, і ще одне коліщатко для перемикання режимів. Згори маємо щілину, звідки, власне, виходить знімок. Кнопка для перемикання режимів рамок. Тут можна додати дату, можна зробити такий сінематик знімок, але насправді це такі просто іграшки, я б сказала. І головне знаходиться, звісно, ззаду. Тут ви бачите екран, з якого можна побачити вигляд з камери, побачити заряд батареї, кількість знімків, що залишилось вам зробити, і, звісно, галерею знімків, які ви вже зробили. Є багато опцій стосовно, які фото видалити, додати інформацію на фото, погратися з налаштуваннями. Словом, робити є що. І, звісно, тут знаходиться ззаду секція, куди ви вкладаєте, власне, плівку. Чесно скажу, вигляд цієї камери мені дуже подобається, як я вже сказала, вона така якась трохи в ретро-стилі, але при цьому помітно, що це далеко не ретро-стиль, це вже щось сучасне. Подобається це така текстура зверху, тому що на ній не залишається ніяких відбитків абсолютно. Поки за час, який я використовувала, я не використовую чехол, тому що у мене його тупо немає. І жодної подряпини я не бачу, тому що пластик якийсь такий доволі стійкий до зносу, мені здається. Добре, що є ця кришка на об'єктив, що дуже, дуже круто, тому можете просто кинути в сумку, нічого з ним не станеться. Я не з тих людей, хто додає ззаду на всі можливі екранчики, міні-плівочки, міні-захисне скло. Буде подряпано, ну так буде подряпано. Це ми не в музеї, використовуємо свої девайси по-людськи. <laughs> Ще в комплекті тут, звісно, є ремінець і кабель зарядки, який я не використовую, тому що в мене один Type-C на всі пристрої. Ремінець, класно, що він є, але я б не сказала, що це не найкраща якість, тому що він тоненький, якщо ви носите на шиї, камера доволі важка, то це вам впивається в шию. Круто, що на дві сторони кріплення, тому що камера так симетрично, стабільно у вас на шиї висить.
Ще вам покажу, як відбувається саме друк фото, як швидко проявляється це фото. Вмикаємо камеру. Роздрукую одне з фото, яке я маю. Це на прогулянці зловили гарне світло у парку, і тут, не знаю, чи вам видно на камері, але тут мій силует. І як відбувається процес друку. Вибираємо це фото, достаємо цей важіль і крутимо. Крутимо доволі довго. Така анімація крута, що, типу, зараз фото вийде, і воно насправді виходить. Забираємо фото і чекаємо. Ось, насправді, фото одразу проявляється, буквально кілька секунд і його можна побачити, чи воно <laughs> вам вдале, чи не вдале. Але ще кілька хвилин воно буде темнішати трохи і поступово дійде до свого остаточного варіанту. Але вже зараз можна побачити, що цікавий кадр, який я зловила саме на цю камеру.
Хочу ще вам показати швидко ті режими, які тут доступні. Насправді це такі, знаєте, забавки. З одного боку маємо ось такі режими, якась вінетка, якесь м'яке світло, подвійна експозиція,
Блін, не пам'ятаю, як це буде українською, справді. Color Shift. Чорно-біле, градієнт, якісь такі артефакти на самому фото і нормальний. З цього боку так само маємо нормальний режим з підкрученим світлом, з підкрученими кольорами, тепла гамма, холодна гамма, якийсь такий зеленуватий відтінок, маджента, сепія, чорно-біле, якийсь такий амбер, який можна на літні фото, наприклад, додавати, дуже цікавий ефект. Сонячне і, власне, нормальне. Як ви бачите, що це такі самі, там, не знаю, як інстаграмні режими, інстаграмні фільтри, які багато хто не використовує. Більшість не використовує, я б сказала. І зверху можна також змінювати рамки. Тут можна додати ось такий cinematic режим, додати дату в кожне ваше фото. Тут якісь ось таке, наче зістарене фото. Тут така типу стильова фотка з інформацією про Instax Wide Evo. І останнє це така рамка з наче плівки. Ну, виглядає воно так собі, чесно кажучи. Тому я дуже рідко їх використовую, максимум можу там використати оцей Cinematic чи з датою. Але насправді на самій фотці вона виглядає дуже так собі, тому я б не сказала, що можу порекомендувати. Ось такі режими. Єдиний, на мою думку, важливий мінус цієї камери, про який я вже трохи сказала, це ось саме ця кнопка створення знімка. Вона доволі жорстка, і, наприклад, коли ви робите селфі, це прям дуже сильно незручно. Треба прям додавати зусилля, щоб зробити цей знімок. Я так розумію, це зроблено для того, щоб уникнути випадкового створення знімку, хоча я не розумію, що тут страшного, тому що ти це бачиш на екрані, можеш видалити потім. Це реально дуже просто некомфортна кнопка для створення знімку. Можливо, якби, наприклад, це було створено для перемкнення на якісь режими, окей, але для знімку, мені здається, що було б круто зробити ось тут зверху просто звичайна кнопка. Але вже маємо, що маємо. Можна як варіант робити знімки через додаток від Instax, але це також танці з бубном, тому що треба дивитися одразу і на телефон, що бачить камера, і на саму камеру, щоб на фото ви не вийшли, що ви дивитеся в телефон. Ну, коротше, до цього треба звикати. І тепер найголовніший мінус, який я помітила при користуванні цією камерою, який не є очевидним, коли ви купуєте її, це якість знімків, але в плані не якості друку, а саме знімку. Коли ви купуєте Instax Mini чи Mini Evo, ви маєте знімки міні-формату, і, в принципі, вас все влаштовує, ви маєте так половинку цієї картки, і вам здається, що, боже, як це мило, це якась така магія, одразу мати знімок в руках, це дуже швидко проявляється. Але коли ти друкуєш більший розмір,
В руках воно відчувається як щось неміцне. Я не знаю, як передати це відчуття, але саме наче звична фотографія, але через оцей такий звук цієї, не знаю, фольги, плівки відчувається, наче ти тримаєш щось дуже тоненьке і делікатне в руках. Чому я це помітила? Тому що, як я вже сказала, я використовую ще полароїд, і саме полароїди, вони більшого формату, але вони відчуваються такими твердішими. Через іншу технологію створення фотографії ці знімки якісь такі трохи солідніші, коли ви їх тримаєте в руках. І тому, коли я роздрукувала першу фотку, я одразу це відчула, і це якось так. Це не якийсь величезний мінус, але просто ви це відчуваєте, воно вам якось трохи здешевлює ці знімки. Тому це ніде не написано в характеристиках при купівлі, і я не бачила в оглядах цього факту, але якщо вам такі штуки важливі, то зверніть на це увагу. Другий такий фактор, який не є мінусом, але просто те, що вам треба враховувати, коли ви думаєте про купівлю цієї камери, це те, що це не професійний інструмент. Взагалі. Як би ви там не придумували, що це моя творчість, я зроблю це професійно, чи, не знаю, Боже збав, захочете на цьому заробляти, ну ні, це просто камера, щоб гратися вдома, щоб робити селфі з родиною, з друзями, йти на прогулянку, робити якісь такі цікаві кадри будівель і так далі. Це чисто для вас, ваша творчість, якесь як хобі, але в ніякому разі не можна сприймати як професійний інструмент для створення знімків. Це моя така суб'єктивна думка. І ще б я назвала мінусом, напевне, короткий час роботи від батареї, тому що здається, що батарея має робити там багато знімків, але через те, що великий доволі екранчик для камери, якщо ви активно робите фото, то доволі швидко заряд батареї падає. Тому це також треба враховувати. Я не вимірювала, на жаль, скільки знімків можна зробити, скільки роздрукувати на одному заряді, але помітила, що доволі часто треба заряджати цю камеру. Тому також враховуйте це при купівлі. З пам'яттю проблем немає. Якщо не вставляєте карту, можете там до 20 знімків зберігати в пам'яті самої камери. Потім, якщо вам хочете більше, то купуєте microSD і вставляєте, і робите скільки хочете фото, і зберігаєте їх в пам'яті. Як компанія працює зі своїми камерами, чи можна робити якісь додаткові штуки за допомогою телефона, якось експериментувати, чи елементарно просто друкувати фото з телефона. І так, це можливо. Завантажуєте додаток Instax Evo, і всі ваші фото, які ви друкували з камери, одразу завантажуються сюди. І, власне, тут ще купа якихось там налаштувань. Всі фото, які ви друкували, будуть відображатися ось такій галереї. І, відповідно, це все можна так красиво зберігати. Можна повторно якісь фото роздрукувати, якщо ви хочете. І, власне, хочу вам показати різницю якості фото, зроблених з камери і з телефону. Наприклад, ось це фото я робила на телефон. Ось так воно виглядає на телефоні в бібліотеці додатку. І ось так виглядає вживу. Тобто можна побачити, що якість друку доволі хороша.
Для мобільної фотографії гарні кольори, такий цей ефект боке ззаду красивий. І фото, яке я зробила на саму камеру, виглядає ось так, а в житті виглядає ось так. Теж цікавий знімок, тому що тут загалом грає, як ви створили композицію, чи є щось цікаве на фото, але якість самого знімку загалом нижча, ніж та, яку ви зробили на фото, тому що ця камера, якби її не хвалили, якби вона вам не подобалася, це просто така мильниця, якою ви просто граєтесь, як експериментуєте. Тому, коли ви плануєте купівлю таких камер, думайте про те, що ви очікуєте, тому що якості професійної зйомки у вас точно не буде. Ось тут досить добре видно, наскільки якість не дуже висока самої камери. Це зроблено фото на камеру. Як ви бачите, наче знімок цікавий, закинута якась локація, гарно нависає дерево, але кольори передались зовсім по-іншому і, відповідно, такі трошки пікселізація тут і є. А ось це фото я робила на телефон і потім роздрукувала набагато чіткіше і кольори передані більш реалістично. Ще один важливий момент для мене, чи можна експериментувати з цією камерою, тому що я люблю час від часу робити собі домашні фотосесії і, власне, гратися з подвійною експозицією. Не знаю, чого мене це так захоплює, але <laughs> такий факт. Люблю, що на телефон робити якісь подвійні знімки, що на камеру. І це важливий аспект, чого мені сподобалася Instax Wide Evo. Ось вийшов такий цікавий кадр. Спочатку сфоткала себе, і потім сфоткала таку руку, і вийшов ось такий цікавий знімок. І останній, але, певно, найбільш важливий аспект, чому я вибрала саме Instax Wide Evo, через величину знімків. Тому що можна купити схожу камеру Mini Evo, і вона робить знімки такі десь половина ось цієї, тобто як візитна картка міні-формату. І наче це цікаво, але по факту камера для вас не особливо корисна, тому що творчі експерименти в такому форматі поміщати – це так собі ідея, а просто купувати набагато дорожчу камеру, щоб робити щоденні знімки селфачі, ну, краще купити собі міні-принтер і з телефону роздруковувати ці фото. Тому я вибрала такий більш серйозний формат і, власне, щоб робити якісь красиві фото, просто піти на прогулянку і робити рандомні красиві кадри, щоб виходили якісь цікаві фото. І такий короткий висновок по, не знаю, 2 місяцях використання цієї камери, яку я зробила для себе, поділюся з вами.
Ця камера не інструмент для щоденних селфі, ця камера не професійний інструмент, це просто така забавка, якщо ви любите творчість, якщо вам цікаво робити фотографії, у вас є серйозна основна камера і ви хочете спробувати щось нове, кльово. Купуйте собі Instax, тестуйте, грайтеся, пробуйте. Як я вже сказала, є фільтри, можна додавати рамки на фото якісь. Якщо ви в такому зацікавлені, кльово, купуйте, використовуйте. Але якщо у вас, наприклад, є тільки телефон і фотографія не є вашим хобі, а ви просто так, грубо кажучи, повелись на маркетинг, подумайте двічі, тому що це доволі коштовна покупка, і було б сумно, якби там через місяць ви там погралися, перший оцей захват пройшов, і ви думаєте, блін, навіщо я це купив, мені воно не треба. Тому ці фактори треба враховувати. А для мене особисто в порівнянні, наприклад, з Polaroid, це більш практична камера, тому що вірогідність, що ви зробите якісний знімок, набагато вище, ніж в Polaroid. Технологія створення знімку зовсім інша. Знімок робиться швидше, він більш реалістично передає кольори і набагато легше зробити цей знімок. Тому що Polaroid, я не знаю, як правильно це пояснити, тому що я не професіонал, але там фото дуже мало світочутливі. То значить, якщо у вас просто не сонячний день, а якийсь звичайний день, вам здається, що світла достатньо, і ви там робите знімок на телефон, у вас чудовий, чудовий знімок, то з Polaroidом це не пройде. Тому що, наприклад, подивіться, ось оцей знімок був створений на заході сонця, коли мені здавалося, що сонця достатньо, але він, як бачите, вийшов дуже темний. Так само цей знімок зроблений зранку, коли я йшла на роботу, і ви бачите, що він такий синій, світла було дуже багато, але на фото здається, що це такий пізній захід сонця, щось таке. Так само тут звичайний день, не дощовий, не хмарний, але на фото, грубо кажучи, видно тільки фронтову частину авто. Ось сонячний день у Львові. Що ми бачимо? Мало світла і такий доволі похмурий знімок. Тут моє бажання зробити щось цікаве. Вийшло красиво, але дуже сильний контраст, і ви можете це побачити між світлом і тінню. Якщо ви думаєте над тим, щоб придбати якийсь девайс цікавий більше, ніж телефон, який дозволить вам робити фото, моя порада – це інстакси, набагато легше, набагато практичніше. Можете фотографувати друзів, родичів і одразу мати чудові кадри. Блін, я коли сідаю робити такі відео, я завжди думаю, здається, створила собі план, здається, розкажу про все, що хотіла, але потім, коли монтую, виявляється, що те забула, те забула і те забула. Тому, якщо вам була цікава ця тема і у вас є якісь додаткові питання, сміливо пишіть в коментарях, я постараюсь відповісти. А так, сподіваюся, що вам було цікаво, як завжди, і тримайтесь. Па!